Всім привіт! Ви на каналі SanSanych. І у нас опять снимать по Майнкрафт. Сьогодні, сьогодні, як я вам і обіцяв, сьогодні мені ще осталось трошки достроїти це все. Ми зроб... Я оце зроблю тут доски, потім переміняю оцей камінь цей е, дерев'яний, і це буде дуже класний дом. Такий ось. Я зараз оце дострою, оце все, що було, я його дострою. І тут ми, тут ми нам надо оце ось заняття, тут різні штуки, то, то. І це починається отак ось. І треба ще отак, і отак, і все. На це є, це є, тут закінчено, все. Ну все, дом почти достроєний. Е, оце тут зараз, оце зараз когось візьму. Оце тут різні блоки, так, дерево. Оце, оце ось я взяв. Ну, ще трошки закінчилось. І це тут можна зараз результат показувати. Результат. Ем, зараз оце так зробимо. І з цієї сторони так само. Раз, раз, раз. І отут ось отак. Тут треба так само. Е, отак ось я зроблю. Отак ось я можу зробити. Отак ось я можу зробити. І з цієї сторони ось отак. Отак ще його зроблю, зробити. І я, я можу так ось зробити під е, корінь цього. Так, беремо оце і беремо оце. Отут ось отак його робимо. Раз, раз. І, і тут можна зараз отак зробити. Все. І можна зробити ще отак. Раз, раз, е, раз. І тут можна ще отак зробити. І це надо, можна убрати. Тут отак ось його поставити і зробити ще отак. Ну все, наш дом почти закінчений. Все, він закінчений. Отак, отакий результат, такий результат, коли я його доробив. Оце так він зараз виглядає, а раніше він виглядав отак, зараз вам покажу. А раніше він виглядав от А раніше він виглядав, ну, не знаю, як він раніше виглядав, то немає такого. Да? То раніше він виглядав дуже-дуже страшно. А ви дивитесь, який тут зараз результат. Ви дивитесь, криша крута, дорога. І цей е, підвал є секретний підвал ще. Є ем, тут такі різні цікаві що. Тепер ми починаємо, як і я обіцяв, на другу частину в цей дом. Цей, в цьому домі ще давно ніхто не жив, але треба його ісправити. Оцей дом. І, і починаємо ми отак. Отак ми ставимо його панелі. Отак ми ставимо тут, тут, ставимо отак, отак. І міняємо оце обріз. Оце обираємо, оце обираємо, оце обираємо, оці обираємо оце, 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 оце і оце. І оце. Тепер ми, на, ми поставимо на це, на отакий, отакий салон, салон, салон. Так, це убираємо і починаємо от так. Раз, і раз, і раз, і раз, і раз. Ну, тут так. Отак все, отак ось робимо. Отак ось робимо далі. Отак, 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 ой, отак, отак. І тут так само починаємо. Отут робимо отак, отут робимо отак, отут робимо отак, от, отак. І робимо ще отак, так, так, цей так, так, ем, так, так, і так, так, і так. Все, отакий результат, як ми зробили оцей е, пол, а стіни ще поки не готові, треба її зробити. Тут робимо отак і отак. Потім тут починаємо отак, і потім тут отак, і потім тут отак, і отак.
Так, е, можемо зробити оце, оце, оце. І все, тут уже це є. Е, ну, є. Так, ем, оце ось все. е, Оце обираємо, оце все. Оце прям все. І ставимо на отакі штуки. Раз, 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 і раз, ой, е, раз, е, раз, і раз, раз, раз. І все. Отакий результат, як е, цей. Так, е, це зробимо. Ну, все, все зробили. І отакі у нас штука. Отак ми ось її зробили. Отак це і це, це. Потім отак його переміняємо і зробимо його отак. Зробимо ці стіни, це, це все, це все. Ем, оце робимо, оце, оце, оце. І просто оце робимо. Так. Ем, і треба оце так зробити. Так, тут отак, тут потім отак. Ось тут ось отак, тут ось отак. Е, тут ось отак. А це убираємо. Це тут, е, ну, різні штуки, сніг убираємо, е, оцей вещи. А це, якщо ви не знали, то це називається в Майнкрафті житель. Якщо вам подобається, як він виглядає, то поставте лайк і підпишитесь на мій канал. Если не знаете, то, то напишите, э, и- если вы хотите подивитися его, то напишите про, все просто. Напишите, напишите э, канал San Sanych. Ви к- канал SanSanych, і буде мої ролики оті всі, які я з- оті всі. Якщо ви м, це є, це, це. І тепер нам треба оце все робити. Отут ось отак, отут ось отак. Оце ось убираємо. Бо тут і не буде така ікри. Так, е, робимо оце, оце обираємо. Так, е, у нас тут буде така штука. А надо его вот так и о, вот так его и вот так.
Ну, короче, от, не знаю. Короче, у нас буде отак. Ну все, тут у нас буде отак. І міняємо його як. Так, це робимо отак. Потім це тут отак, це отак, це отак, це отак, це міняємо, це робимо отак, це отак, а це отак. Все, зробили вікно. Тепер треба поставити вікно. Оці різні такі панелі. Якщо вам подобається, як я строю, як я цей, поставте лайк, підпишитесь і поставте колокольчик на мій канал. Ось тут ми можемо це покоментувати. Так, ми можна оце ось зробити і отак можемо зробити. Ні, така твір, твір не, по, не получится. Можемо зробити отак ось. Е, вибираємо отаку і ставимо. Отак ми, отакий результат. Е, тепер оце, оцю кришу убираємо повністю. Цю кришу убираємо і ставимо другу кришу. Не такую прям старую, а вона буде крута. Так, ну все. Можна отак його. Е, ні, його можна отак, і отак, і отак. І тут так само на ці сторони. Не только так, так, так. А вот тут еще отак. Так, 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 так. А вот тут еще отак. Ем, як там раніше? Так, так, так. От тут так само робимо. І тут робимо усе отак. Так, так, так. І тут робимо так, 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 так. А тут робимо так, так, так. А отут робимо от все. І можемо зробити таку кришу.
Так, можемо це убрати. Можемо оце ось зробити, тут оцей убрати. І тут буде камінь, я потім його улучшу. Так, оце можемо убрати і поставити. І це уберемо просто. Оце, оце, оце так ось. Оце ось буде отак, але воно буде ось отак. Так, ми ж його робимо, робимо вже. Ну так воно буде виглядати. Отак його воно буде. Е, отак, отак, так, так. Ой, отак, так. Отак, так, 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 і так, і так, і так, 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 так. Е, так і так. А тут буде як і було. Так, ну, е, ми вже почти закінчили. І я вам зараз можу показати внутри. Отака ось у нас получилась. Отака квартира. І все. Так що тут будемо робити ще отаку. Я буду ставити. Отак його ставимо, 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 ставимо. Отак його робимо. Отак, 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 отак. Отак, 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 отак. І все. Тут разна такі штука. Оце тут ось так це є. Е, раз, раз, раз. Можемо це робити, убирати оце і ставимо на отакий цей. Убираємо це, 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 це і це. Тепер отут так робимо, робимо, робимо. Раз. І можемо отак їх поставити. Отак його робимо. І можемо отак його робити. Отак і оце є. І осталось тільки отут. Ой, це не надо. І от, ні, отак, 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 отак. Так, оце робимо, оце, оце, оце. Так, це робимо так його. Ні, ні, отак, отак. І оце робимо отак. І так само і тут. От е, Так, от так, от так. І все. Тепер можна поставити отак ось ці панелі. Можемо їх поставити як отак, отак. І, і тут так само. І тут так само, але як воно там було? Так, е- робимо отак і отак. А отут робимо. А, є, отак, як і було. А ось ці сторони. Ні, так не надо. Це було отут, а це отак. Ну, все. Результат е, отакий у нас е, цей, та і все. Так, тут оцей, і це зараз достроїмо. І отакий у нас виглядає дом. Отут він так виглядає, отут ось оцей, і всередині він отак. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, е, е, пишіть коментарі. І якщо не подобається, то можете ставити ігнору, це все. Можете поставити колокольчик на мій канал. І всім пока!